Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Ось вже й осінь прийшла. Зараз пора грибів. Всі їдуть по гриби чи за грибами. Я в грибах не дуже шарю, тому я їду просто відпочивати. А ще в мене є обновка, і я хочу вам похвастатись, показати її заодно і протестити. З'їхала я з дороги, і тут ось така ґрунтовочка. Там спочатку трохи піску було, але все проїжджабельне, все чудове, тим паче, що я на такому велосипеді. Це для нього тип покриття просто підходить. Цей велосипед до цього типу покриття. Ну, тут різне. Їду повільно, тому що тут торчать і камушки, і якісь арматура, коротше, місцями торчить. І що тут тільки не торчить. І акації тут повно. Ну, не знаю, я просто іншої дороги сюди не бачила, тому вимушена їхати тут. Ну, я думаю, все буде добре, я не проб'юся і все чудово сьогодні складеться. Трохи запихана, да. А ви думали, це легко? А зараз у мене ось така чудова ґрунтовочка, просто гладенька. А ще сьогодні дуже такі виховані автомобілісти. Їхала машина, і там було вузько, і він просто в кущі заїхав, щоб пропустити. Приємно. Я їхала і злякала якусь тваринку, вона тягнула мишку, мишку лишила і побігла туди. А тут у нас дерева, і я дивлюсь, там є якісь плоди. Піду подивлюсь, що це. Може, щось нарву, пиріг спечу. Так, це у нас груша. Чи як там правильно, дичка. Щас підійду ближче. Коротше, ось таке. Але здалеку наверху вони такі жовті і красиві. Я вже тут каталась, і тут була дуже велика яблуня зі смачними яблуками. От мені цікаво, чи вже всі там яблука зірвали, чи може мені лишили. Жодного яблучка на яблуні вже не було. Вона дійсно смачна, і людей тут, я помітила, раніше не так багато було. А це, напевно, всі ловлять теплі дні. Також грибники, рибаки. І тут дуже багато шипшини. Що тут іще таке є? Та багато різних трав, які я навіть не знаю, для чого вони. Но на чай можна тут що хочеш назбирати. Там я їхала, ще не сильно відчувалася осінь, а ось тут це дерево просто обсипалось вже.
Ниже.
Трішки покаталася. Тут глушилки, тому велокомп'ютер вже стоїть на паузі, загубив спутник. Ну, може, там далі проїду і не буде, але, ну, коротше, трек обірвано. Вже якось звикла. Зараз шукаю місце, якесь таке гарненьке, щоб стати пообідати, і я буду готувати. І ось тут я буду тестити свою обновку. Мені подарили сковорідку. Я вам покажу. Сьогодні просто якийсь аншлаг, дуже багато рибаків, майже всі місця зайняті. Знайшла ось таке. Гамак вчеплено, це двомісний, він витримує 200 кг, тобто він ось такий великий-великий і міцний. Сьогодні дуже сильний вітер, тому поставили вітрозахист. Ось така гарнюня сковорідочка. Мені здається, треба більшу на мій апетит. Жарити я буду, вірні, не жарити, а готувати ось таку рибку. Сковорідочка ось така невеличка, два стейка на неї чітко лягли. В мене там все готово, трішки необережно перевертала ось такою вилочкою. І з таким прекрасним видом я буду обідати. Нямаю. Мінуси цієї сковорідки. Мені <laughs> треба кришка. Ну, тобто вона без кришки, і мені потрібна кришка, бо воно все ось ляпає, весь вітрозахист, виходить, в тому жиру, що бризкає. Ось такий чудовий бутербродик у мене готовий з таким чудовим краєвидом. Мінуси сковорідки, її треба мити. Ну і треба кришку. Понямали і лишаємо те чудове місце. Трохи відпочили, відео буде коротеньке. Це був просто тест сковорідки. Їхати тут дуже комфортно, тому що все укатано, немає болота, не заноса і немає піску. Дуже мені подобається, тому що тут немає машин і дуже мало людей. Як завжди, під відео я лишу посилання на наш чат. Там я кидаю всю інфу, фотки, відео, там кружочки записую, все в реальному часі. Тобто там можна спілкуватися, хвастатися <laughs> хвастатись різними велоніштяками і запрошувати покататися. Колись я робила той чат, щоб публікувати там анонси велопоходів, але так як головний організатор знаходиться в ЗСУ, то велопоходи поки що у нас не дуже часто.
Тому поки ми там просто трендимо. Я вам всім вдячна за перегляд. Далі буде. Всім пока!